Ще з голосу крові. Великий вірш. Темні кургани мовчать, ніби кволі, свідки розправи нашої волі. Та сонце зійде, міць наша права, шлях нам осяє воїнів слава. Темні кургани, забуті могили, смерті і рани нашої сили. Ви пам'ятаєте прадідів битви і допоможете пам'ять збудити. Все, що забуте, відкрийте зненацька. Сонцем осяє нас слава козацька.